Стаття 100. Рада Національного банку України розробляє основні засади грошово-кредитної політики та здійснює контроль за її проведенням. Правовий статус Ради Національного банку України визначається законом. Коментована стаття присвячена питанню розробки Національним банком України засад грошової політики і механізмам здійснення контролю за її реалізацією. Правовий статус Ради Національного банку України визначається законом. Рада Національного банку відповідно до загальнодержавної програми економічного розвитку та основних параметрів економічного та соціального розвитку України до 15 вересня поточного року розробляє основні засади грошово-кредитної політики і вносить їх до Верховної Ради України для інформування та здійснює контроль за виконанням основних засад грошово-кредитної політики. Основні засади грошово-кредитної політики визначені ст. 24 Закону України від 20 травня 1999 р. Про Національний банк України. Вони ґрунтуються на основних критеріях та макроекономічних показниках загальнодержавної програми економічного розвитку та основних параметрах економічного та соціального розвитку України на відповідний період, що включають прогнозні показники обсягу валового внутрішнього продукту, рівня інфляції, розміру дефіциту державного бюджету та джерел регулювання обігу грошової маси через визначення та регулювання норм обов'язкових резервів для комерційних банків, процентну політику, рефінансування комерційних банків, управління золотовалютними резервами, операції з цінними паперами, регулювання імпорту та експорту капіталу, емісію власних боргових зобов'язань та операції з ними. Рада Національного банку України здійснює контроль за реалізацією грошово-кредитної політики. Вона аналізує вплив грошово-кредитної політики України на стан соціально-економічного розвитку України, розробляє пропозиції щодо внесення відповідних змін до неї та приймає відповідні рекомендації правління Національного банку стосовно основних питань, віднесених до компетенції Національного банку в межах основних засад грошово-кредитної політики. Статтею 8 Закону України про Національний банк України Рада Національного банку України віднесена до керівних органів Національного банку. Рада може звернутися до Верховної Ради України з викладенням своїх позицій. Рада затверджує кошторис доходів та витрат банку і подає Верховній Раді України та Кабінету міністрів України до 1 вересня поточного року прогнозовані відомості про суму перевищення доходів над витратами за кошторисом для включення до проекту Державного бюджету України на наступний рік. Рада Національного банку України наділена правом визначати аудиторську компанію для проведення аудиторської перевірки Національного банку.
розглядає аудиторський висновок та затверджує бухгалтерський баланс Національного банку України і публікує в офіційних друкованих засобах масової інформації щорічний баланс Національного банку. Щорічно до 1 липня Рада затверджує звіт про виконання кошторису Національного банку України та розподіл прибутку за звітний бюджетний рік. Рада затверджує рішення правління Національного банку про участь у міжнародних фінансових організаціях. Голова Ради та його заступник обираються Радою Національного банку строком на 3 роки. Припинення повноважень членів Ради відбувається у зв'язку із закінченням строку їх повноважень або достроково при настанні деяких умов, наприклад, за власним бажанням, обвинуваченні їх у вчиненні злочину. Президент України та Верховна Рада України можуть звільнити членів Ради Національного банку, яких було призначено ними, але не раніше одного року після їх призначення на посаду. Повноваження призначеного складу Ради Національного банку достроково припиняються у разі оголошення їй недовіри Президентом країни або Верховною Радою України у зв'язку з тим, що виконання основних засад грошово-кредитної політики за підсумками року не забезпечило стабільність грошової одиниці України. У такому разі Президент України та Верховна Рада України зобов'язані звільнити своїх представників та призначити новий склад Ради Національного банку. Повноваження голови Національного банку України як члена Ради Національного банку припиняються у зв'язку з його відставкою або при звільненні його з посади. Члени Ради виконують свої повноваження на громадських засадах, а фактичні їх витрати, пов'язані з виконанням цих обов'язків, покриваються Національним банком за рахунок кошторисних витрат. Законом України про Національний банк України встановлено правомочність засідань Ради. Вони проводяться, якщо на них присутні не менше 10 членів Ради. Рішення приймаються простою більшістю голосів від загальної кількості присутніх на засіданні членів Ради. Кожний член Ради має один голос. Рада не може надавати рекомендації щодо доцільності призначення на посади чи звільнення з посад голови Національного банку, членів правління Національного банку або давати персональну оцінку діяльності окремих посадових осіб Національного банку, крім випадків, пов'язаних з основними засадами грошово-кредитної політики та з інших питань, рішення яких є обов'язковим для правління Національного банку. У разі неодноразового невиконання або неналежного виконання Національним банком рішень Ради Національного банку, які є обов'язковими в силу закону України про Національний банк України, Рада може звернутися до Верховної Ради України або Президента України з викладенням своїх позицій. Рада Національного банку наділена правом відкладального вето щодо окремих рішень правління Національного банку з питань, віднесених до її компетенції. Рада складається з 14 осіб громадян України, які мають вищу фінансову або економічну освіту, або науковий ступінь у галузі фінансів чи економіки, мають досвід постійної роботи в органах законодавчої влади або на керівних посадах центральної виконавчої влади України або в банківській установі, досвід наукової роботи за фінансовою чи економічною тематикою. Президент України своїм указом призначає 7 членів Ради, голова Національного банку, який призначається на посаду Верховною Радою України, входить до складу Ради Національного банку за посадою. Кандидатури осіб для призначення Верховною Радою України членами Ради обговорюються на спеціальному відкритому засіданні профільного комітету Верховної Ради України, який вносить свої рекомендації Верховній Раді. Верховна Рада України своєю постановою призначає також 7 членів Ради Національного банку. Всі члени Ради призначаються на 7 років, а голова правління Національного банку на строк своїх повноважень на посаді. На засідання Ради можуть бути запрошені керівники центральних органів влади, представники суб'єктів підприємницької діяльності, науковці та інші фахівці. Члени правління Національного банку можуть брати участь у засіданнях з правом дорадчого голосу. Чергове призначення членів Ради Національного банку здійснюється не пізніше ніж за 3 місяці до закінчення строку повноважень попередньо призначених членів Ради Національного банку.